Добрий день, мене звати Олександр Гера, я являюся провідним фахівцем компанії «Органік Стандарт». Хочемо запропонувати ознайомитися з технологіями органічного бджільництва на власній пасіці. Протягом сезону будемо проводити всі роботи і безпосередньо демонструвати вам дотримання вимог органічного бджільництва. Перший етап робіт на пасіці розпочинається з перевірки всіх бджолосімей, стану їх перезимівлі, наявності розплоду, наявності кормів в достатній кількості, щоб до першого взятку їм було достатньо. Для цього, якщо недостатньо кормів, підставляємо повномедові рамки. Так, засів є, є закритий розплід, є відкритий розплід. Так, тут така ж ситуація. Тобто у нас сила сім'ї середня. Так, тут у нас переважно медова рамка, трохи є перги. Після того, як ми переконалися, що в нас середня сім'я забезпечена кормами, потрібно провести очищення днища після перезимівлі. Тому ми знімаємо корпус і дивимося, що там відбувається у піддоні. Для перевірки днища ми використовуємо лопатку, а також щіточку. Підмору майже немає, але ми все одно проводимо очищення. Після того, як ми провели очищення, ми ставимо назад корпус. Тут все добре, бджілки будуть розвиватися. Чекаємо до збільшення кількості бджолосімей, бджіл і потім будемо їх проводити розширення цієї сім'ї. Також обов'язково проводити дезінфекцію днищ, тому що можуть накопичуватися різні патогени у вулику. Згідно органічного бджільництва можна це проводити парою або полум'ям. В нашому випадку ми проводимо днища полум'ям.
Наступний етап робіт – це розширення. Коли бджолосім'ї вже розпочали активний ріст, і їх потрібно розширювати. Для розширення може використовуватися запаси старої суші або вощина. Ми в переважній більшості вони вже оттягнули, бджолосім'я оттягнула два корпуса, тому ми використаємо вощину. Вощину можна ставити як в розріз, якщо це другий, третій корпус, можна наверх. Ця бджолосім'я досить потужна, вона вже відтягнула два корпуса і потребує розширення. Так як у нас запас суші закінчився, ми проведемо розширення вощиною. Обов'язково вощина повинна бути органічна. На це потрібно звернути дуже важливу увагу, перевірити за можливості лабораторні показники. Бджоли вже навіть залили медом, практично другий корпус весь, весь меду. Ми будемо в переміжку, так як погода цьому сприяє, іде взяток. Тут от, друга рамка засів іде, відкритий розплід. Частину рамку ми не будемо в розрив ставити. Ми частину поставимо вощини. Тут розплід. Тому ми декілька рамок для того, щоб вони краще йшли у третій корпус. Ми тут збоку поставимо вощину і ставимо, щоб поступово відтягували. А тут три рамки взяли із другого корпуса. І знову підставляємо. Сім'я досить сильна. У нас зараз весна, розпочала цвісти акація. Незважаючи на погоду, бджоли вилітають за нектаром. Все, ми провели цю операцію. Через декілька днів ми подивимося, наскільки вони активно, і ми тоді розпочнемо вже рамки переставляти для того, щоб воно краще відтягувало.
Один з важливих моментів проведення органічного бджільництва є ідентифікація вуликів. Потрібно обов'язково проводити ідентифікацію всіх наявних бджолиних сімей. Це може бути як нумерація вуликів, так деякі пасічники відзначають ку ар-коди, штрих-коди на кожен вулик. У нашому випадку це нумерація вуликів. У нас є декілька локацій в декількох місцях. Це перша локація, тут відмічений кожний вулик. Відповідно, проводяться записи по всіх роботах, які протягом сезону виконуються, і відповідно фіксується кожен вулик. Для того, щоб можна було перевірити, який стан був на початок весни, скільки кожна бджолосім'я дала меду, яка продуктивність бджолиної сім'ї, яка ситуація, які були проведені роботи. Тому це необхідна вимога, яку потрібно виконувати при веденні органічного бджільництва.